Автобіографічна книга про навернення, яка відгукнулася в моїй душі. Від природи вільний, створений за образом Божим, я все ж був бранцем власної нестриманості та власного егоїзму за образом світу, в якому був народжений. Так пише автор про себе. Він вів досить таки розгульний спосіб життя, допоки саме література, яку він дуже любив, не приводить його до пізнання Бога. Розпочинався тридцять дев'ятий рік, коли війна, якої всі боялися, врешті почала вчити нас своєю невблаганною логікою, що боятися війни недостатньо. Якщо не хочеш наслідків, зроби щось, щоб усунути причини. Марно любити причини і боятися наслідків, і дивуватися, коли наслідок неминуче йтиме слідом за причиною. Ця війна була тим, що я заробив для себе і для світу, тож не повинен скаржитися, що вона і мене хоче втягнути в себе. Більше нічого не мало значення, я був у руках того, хто любив мене набагато більше, аніж я сам міг би себе полюбити, і серце моє переповнював спокій. Автор дуже любив філософію, він стверджував, що люди, які називають себе атеїстами, вони насправді не відкидають самого Бога, а тільки твердження про нього, так як насправді вони вимагають більш досконалого трактування. Мертон обере монаший стан орден трапістів, які на момент його вступу зберігали строгу обітницю мовчанки. Вони жили убого й не мали нічого, а тому були вільними і володіли усім.